Я в шоці, чому люди готові переходити е, кордон пішки. Я таке в житті перший раз бачила. Ми сиділи у автобусі, через вікно я бачила нап- натовп народу. Я спочатку не розуміла, що вони там чекають. Оказується, вони переходять кордон пішки. І е, така от е, тупік такий, там заходять і по пару чоловік, як овець, пускають у, куди вже там на, на пункт. І далі, і далі через троякі ворота їх випускають. Ми стояли десь чотири години, або може й більше перед е, коль- польським цим контролем. І люди йшли, і йшли, і це мені навіть одна моя знайома сказала, що її син стояв вісім годин просто неба, не сісти, не, не, не лягти, нічого, сутками стоять і стоять. Я, чому вони вимушені там? Є ж транспорт, ну ладно, вже посидіти в автобусі чи в машині, а там стояти — це мука, там можна померти. Це ужасне діло, це, напевно, якесь іздівательство над людьми, це не людські якісь умови. Як ви думаєте, чому це так робиться?